Я розкажу вам історію. Одного ранку мій друг Жека не спав. Це було ще влітку, на світанку. Він вийшов на балкон і побачив пару бомжів, його і її. Вони йшли і лаялись, собаки іспанської, як ви й здогадались. А до ноги у неї була прив'язана мікрохвильовка, яка видавала жахливий скрегіт. Хоча, кого це могло розбудити на світанку в спальному районі, повному трудяг, алкашів і наркоманів? Ми всі спимо тяжким сном і не чуємо, як скрегочемо асфальтом, прив'язані до ноги каторжанки, так, як вона могла би бути прив'язаною до свого чоловіка-наглядача, чоловіка-декабриста, який добровільно вирушає у вигнання, замість того, щоби, подібно до Одіссея, лишатися і чекати свою Пенелопу десять років, три тисячі шістсот п'ятдесят два довбаних ранки, які одночасно зустрінуть всі спальні райони. Картинка достойна екранки, не кажучи вже про те, що відбувається там на початку ночі, коли виходять молоді, але вже не голодні.